За першість у різних спортивних випробуваннях змагались збірні територіальних громад Волині, студенти закладів вищої та фахової передвищої освіти, а також військовослужбовці.
На змагання беремо не перший рік участь, представляємо шостий прикордонний Волинський загін. Цікаві конкурси, вони проявляють сили, витривалість, тому ці змагання, звичайно, потрібні як для молоді, так і для військовослужбовців. Участь беремо у всіх видах змаганнях. Зараз у нас хлопці змагаються підтягування, розбір, збір автомату, дартс і витискання від підлоги. Найкращий результат нашої команди – це тридцять п'ять разів підтягування.
Програма фестивалю охоплює шість випробувань: загальну фізичну підготовку, комплекс козацьких естафет, дартс, набір вправ «Універсальний спортсмен», збір та розбір зброї та перетягування линви.
Готувалися, знали програму, яка буде. Вже брали участь в естафетах. Зараз маємо брати участь в підтягуваннях, дартс і в спортивних всяких змаганнях.
Я змагаюсь збір, розбір зброї та кидання дартс. Сьогодні я вперше спробувала кидати дартс і достатньо хороший результат. Я весь час тренувалася зброю розкладати. Я показала тридцять три секунди, але були люди, які набагато краще збирають.
Цілком закономірно, що командну першість у змаганнях із збору та розбору зброї вибороли вихованці Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. І за підсумками усіх випробувань саме вони стали абсолютними лідерами фестивалю «Козацька слава». Гарна підготовка та злагоджена командна робота забезпечила друге місце збірній Луцького педагогічного інституту, у активі якої перемога в козацьких естафетах та два третіх місця у перетягуванні линви і роботі зі зброєю.
Луцький педагогічний інститут не вперше бере участь в таких самих змаганнях. Ми, для мене це перше, і це дуже цікаво і пізнавально. Ми брали участь в естафетах, в яких зайняли перше місце. Важливі дуже для нас естафети, було тяжко, але ми справилися. Все цікаво, пізнавально, подобається. Ну, спорт життя, так можна сказати.
Замкнули трійку сильніших студенти Луцького національного технічного університету. Як зазначив директор обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олександр Хриплюк, фестиваль стає дедалі масштабнішим.
Це традиційний Волинський обласний фестиваль «Козацька слава». Проводиться він у шести видах програми. Тут включені такі види, які розвивають не тільки одноосібно силові якісь якості, якості спортсмена, але й командний дух. Участь приймає в цьому році велика кількість команд, і що саме приємно, що крім навчальних закладів та військових частин, які за останні три роки суттєво долучаються до наших заходів, участь приймають територіальні громади.
Фестиваль «Козацька слава» показав, що сила, витривалість, командний дух – це не лише ознака козаків, а й невід'ємна риса сучасної молоді Волині. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.